В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Не знаю, як у вас, але у мене знову сьогодні зранку виникла така думка. Нащо до церкви йти? Нащо до церкви ходити? Це так, як у тому жарті, що каже син мамі: мамо, я вже до церкви, я вже до школи йти не хочу. А мама йому каже: мусиш, неборе, бо ти там директор, ні? А я мушу, мушу, бо я там священник. І ставлю собі це питання. І послухайте, таке пророче, це слово, як об'єднане, об'єднується дуже сильно нині міцно Євангеліє рядове тринадцятої неділі і Євангеліє про Івана Хрестителя, про усікновення його голови. Йдеться про пророцтва, про пророкування, про істину. Дивіться, от ми перше співали «Праведник, як фінік зацвіте, як кедр на Ливані виросте». Це є праведник, це інша назва святий, інша назва святого. Тобто ми, коли хочемо охарактеризувати і, і про когось сказати, що він святий, іншими словами, то він праведний. І в церковній традиції так завжди говориться. А що означає буквально слово праведний? Від чого походить праведний? Від, від слова правда. Тобто істинний, істина. І я сьогодні наново для себе відкрив, що одна з основних цілей, нащо нам до церкви ходити, то це є пізнавати правду. Пізнавати, а в чому є правда. Бо насправді вдома ми маємо досить серйозну проблему. А ну ж подивіться на свої відносини із сусідами, із колегами, з друзями. То більшість людей, які є довкола тебе, до кінця до тебе ставляться неправдиво. Бо комусь щось від тебе треба. Та трошки вмієшся підлизати, трошки десь там цей, трошки так, трошки так. Рідко коли від людини почуєш дійсно правду про себе. Тому якщо хтось із вас має чоловіка або дружину, який вам говорить правду, або доброго друга, який каже правду, то пам'ятайте, що це скарб. Людина, яка тобі може про тебе правду сказати, хоча б в чомусь, це скарб. Не нехтуйте і бережіть таких людей. Ми йдемо до церкви для того, аби пізнати правду відносно Господа. Правду, істину. Бо лише тоді, коли ми пізнаємо Бога, починаємо по-справжньому пізнавати себе, і лише тоді починаємо по-справжньому пізнавати правду. У цій притчі ми сьогодні бачимо, що господар насадив виноградник, усе приготував, дав слугам робити, засилав одних слуг, других, правда, а потім е, послав свого сина, матимуть пошану.
Але вони вже натренувалися бити слуг господаря. Та яко, як шанувати? Та де? Ісус говорить, хто любить Отця, той любить і мене. Хто не любить Отця, той не, не полюбить мене. І тому для нас на, на сьогодні в церкві най, най, таким найбільшою червоною лампочкою і зеленою, якщо так, є любити Ісуса, не просто Бога. І тому треба уникати таких загальних речей. Головне любити Бога, головне мати Бога в серці. Ні. Головне любити Ісуса. Бо Ісус каже, хто любить мене, той любить Отця. Хто не любить мене, той не любить Отця. І тепер, а як, а як можна тоді наблизитися до Бога у правді? Як можна більше пізнати правду? Треба пізнавати Ісуса і те, про що Він говорить. Пізнавати Ісуса і про що Він розповідає, що Він роз'яснює. Дивіться, Іван Хреститель чого загинув? Чого, його, чого йому зрубали голову? Ну, Іродіада, жінка Филипа, це жінка е, брата Ірода, ну, їй було вигідно бути принцесою чи, чи королевою. Ні? Чого? Ну, слухайте, ну, хто з вас ніколи не мріяв бути королевою, дівчата? Ну, признавайтеся, правда? А тут прийшов якийсь Іван. Ну, не буде, що це не все чесно. Не буде, що все підозріло. Вона махнула рукою до того Филипа. Ну, що, що мені з Филипа, коли я можу бути жінкою Ірода? А Ірод цар. Не, з усіма бонусами царськими. І, і, а тут приходить якийсь Іван і починає там, і при тому, що Іван мав, так виглядає, непогані стосунки з Іродом. Ну, Ірод його любив і тішився, і навіть приймав від нього то, що Іван йому закидав, що слухай, неборе, ну то не чесно так. То так не файно так зробити, бо це і не по закону ти робиш. Грішно. І, і Ірод прислухався, і Іродіада тому й лякалася. Якщо він ще прислухається до, до і того Івана, то мене вижене. А я хочу бути королева. Я хочу бути у цьому положенні пусте яким способом. А, а Іван якраз сказав про спосіб. Спосіб недобрий. Тобто незаконно, нечестиво. І це, і це важливо, подивіться на цю реакцію, як реагує е, лукавство на правду, убити, будь-якою ціною, хоч що зробити, заглушити, вбити, рот закрити, знищити, аби лише було моє. І це роблять і з першими слугами, з другими слугами. І послухайте, проблема є в тому, що це робимо ми сьогодні. Що таке пророцтво? Що таке пророки? Ми знаємо, що Іван, хреститель пророк. Ми бачимо, у два етапи Господь засилав слуг, а, а, а ми знаємо, що ці слуги – це пророки. А що таке пророцтво? Це проголошення правди Божої. Це не, екстра, не екстрасенсорика, не передбачання майбутнього, не, не обов'язково. Насамперед, це є проголошення того, що каже Господь. А що каже Господь, це правда.
Тому ми маємо себе оцінювати, які ми є, не по тому до кінця, що навіть про нас кажуть. Бо я вже давно помітив, що дуже легко так зробити, аби про тебе була в селі гарна слава. Дуже легко. Зроби одну-дві якісь справи, такі би були помітні, все, ти для всіх молодець. Зліва від церкви стоїть хрест, справа добре би, аби бронзовий пам'ятник тобі на коні. І тому ми маємо пізнавати, Господь нам має про це розказувати. Я вже декому з вас розповідав, що ми коли тепер були в паломництво в Меджугор'ї, то одна з конференцій була, я думав, що вона буде найбільш не потрібна, але вона у мене в графіку була. Просто таке перебіг через, аби пізнати гріх, перебіг через десять заповідей. І мене було, було вразило два моменти, як людей вразило. Два моменти. Перший момент – це заповідь не кради, а другий момент – заповідь не вбий. Коли я запитався, як ви думаєте, де ми вже разом спільно цілим автобусом, де ми вже зазнали недавно крадіжку, де нас обікрали? То всі такі зажурилися, почалися по кишенях, ні, де, де нас, я знаю, то вроді, вроді все на місці. А я кажу, ну, найбільше нас обікрали митники. Митники нас обікрали, бо замість того, аби там, скажімо, годину, ну може най буде дві години, аби нас перепускали, вони нас перепускали, здається, вісім. Де би ми за вісім годин були вже? І вони нас обікрали. І тому, коли ти несправедливо, без потреби затримуєш час інших людей, навіть якщо би проповідь говорив, не проповідь, а просто якісь казочки, то ти крадеш. Ти крадеш від людей слово, ти крадеш від людей час. Бо за цей час ви би могли піти вдома та якусь людську книжку почитати, або щось добре, не знаю, зробити. Тому проповідь має бути або добра, або, або краще най не буде. Одним словом, крадіжка, коли ти крадеш чужий час без потреби, то це, це є, це є крадіжка, ти обкрадаєш. Коли заставляєш людей чекати без потреби, бо ти там тягаєшся вдома, крадеш. І, і це лише один нюанс. Тобто, бачите, показує, що, слухайте, я ні в кого не крав. Ми себе аналізуємо. Та я цього тижня ні в кого нічого не крав. Ага, але там ті дійсно, дівчата мене чекали годинку пусто. А, ну прошу дуже. І якщо ти з цим нічого не зробив, то ти вкрав. Ти у них украв годину життя. Або, або другий нюанс, який так само відкрив правду для них, і потім просто багато з них мені свідчили про це, оце про вбивство. Про вбивство. Пам'ятаєте, що вбивство, коли стосується до війни, то, то не є гріхом. До війни і до екстрених випадків. Але найбільше якраз пророки розкривають цю тему найбільше кривду. Коли ти, маючи владу, кривдиш інших людей. Ми там вчора були в якомусь закладі в Мукачеві, то Анна Марія зробила такий висновок. Тато каже, щось мені здається, що там ця пані на турнікеті щось трошки грубо з нами говорила. Трошки там грубила нам.
Ну, власне, бо от коли ти маєш можливість, коли ти маєш якусь владу, і користуючися цією владою, ти грубиш людям, ти принижуєш, ти ображаєш, заставляєш чекати, заставляєш боятися тебе, тоді ти грішиш убивством, бо ти неправдиво кривдиш людину. І для Бога це страшна гидота. Цікаво, що Господь таке вбивство через утиски, через приниження, Господь таке, таке вбивство засуджує найбільше в Старому Заповіті. Найбільше. Більше навіть, ніж блуд. І ти, коли це починаєш досліджувати, коли Господь тобі це відкриває, то думаєш собі, ой, ого, та я не такий вже ідеальний. Та виявляється, я багато крав у цьому житті, у інших людей, часу. Ого, та виявляється, я багато вбивав. Фізично ножом нікого, пушкою, може, нікого. Але скількох ти вбивав через те, через своє положення. І я пам'ятаю, мене так вразило, і тепер перетинав кордон, то мене так вразило цей момент, що іде, іде хтось там, група митників, бо була перезмінка, і йдуть вони вже додому. І вони так, вони так смішно виглядають, коли вже йдуть просто додому, коли вони поза митницею, коли вони вже не, не при роботі. Прості люди. Баб, бабусі, дідусі. Такі прості, тихенькі, не мають влади, вони вже тут вже не мають влади. І вони, а то черга величезна, народу багато. І вони такі йдуть а, аж тим краєм, аби близько біля нас не йти, бо хто знає, не, що буде. Но вже коли за столом, коли печатка в руках, то все. Тоді там не можна пікнути зайвого. Я пам'ятаю, якось раз разу неудачно пожартував із якимось митником, то потім треба було ще плюс годинку стояти. Розумієте, ну, бо, бо чого? Бо, бо він там пан, цар і Бог, і від нього все залежить. І так, і, і так і має бути, але не можна цим зловживати. О, ось де є крадіжка, ось де є обкрадання. І тому, брати і сестри, кожен із нас має владу. Ми маємо владу в себе вдома, захищену законом, правом. І так і має бути. Але не зловживати цим. Кожен із нас може мати владу більшу у, у, у своїй посаді, у своєму становищі, як, там, де, де ти займаєш як, якийсь більший рівень, більшу відповідальність, більше управління. То це також важливо, бо це буде і більша відповідальність перед Богом. Тобто, чим більше ми пізнаємо ці заповіді, бо це не просто там не вбий, не кради, правда? Ну, я нічого не вкрав. Ні. Чим більше ми пізнаємо, тим більше ми розуміємо правду про самих себе, які я є. Ого, я ще вчора думав, що я вроді непоганий, пам'ятник мені можна ставити. А тут, коли читаю, то виявляється, не такий вже я й непоганий.
Ось для чого нам треба до церкви ходити. Ми пізнаємо правду про Бога і ми пізнаємо правду про себе. Пізнаємо правду. Е, у рядовому апостолі сьогодні, у посланні до Коринтян, є такі слова, що а ті, які не люблять Господа, анатема на них. Мараната. Що означає анатема? Огієнко перекладає, нехай будуть прокляті. От ми, ми вважаємо проклятими яких людей? Людей, у яких, у яких якісь тяжкі хвороби, ні? У яких щось стало. Правда, я чув таку думку про одного воїна, котрий там воював роками, з чотирнадцятого року, приїхав додому, а, а дома помер в аварії. І кажуть, ну, то, то безумно якийсь проклятий. Напевно, має якесь прокляття на собі, що там його не, не вбило, а тут, а тут так просто вбився. Ні, прокляття не це. Анафема, прокляття, відлучення, оце буквально нехай буде проклятий, нехай буде відлучений від церкви, а значить відлучений від спасіння. Оце прокляття, коли, коли ти не спасаєшся. А що означає любити Господа? Ну, бути біля Нього, слухати Його. Ми приходимо до церкви для того, аби слухати. Клайв Льюіс змальовує це таким чином, що е, через диявола наша планета стала планетою повстанців, планетою, де, де йому, дияволу, вдалося революцію, вдалося зробити переворот. Але натомість потім прийшов Ісус тишком-нишком, і Він почав піднімати бунт, почав піднімати і робити диверсію. Зробив серйозну диверсію. І сказав, що перемога є. Вона можлива, але в ній вже треба взяти участь. Оце, що тепер відбувається, бо оце, ця неправда, яку з нами диявол робить, це щось неймовірне. Виявляється, за останні чотири дні це, що зробили Зе Се У, вони зробили більше, аніж від початку війни. Інформаційно, географічно. Це, що сьогодні відбувається переломний період. І вони, і вони самі там, хлопці, у хлопців брали інтерв'ю, і вони кажуть, ми йшли там на, на то місто, на то або на то, і ми думали, там буде, буде страшний опір. А виявляється, вони так забрехалися, наші вороги, що вони там просто поставили муляжі. І ми, каже, пішли, вони всі повтікали, як малі діти. Як малі діти. Чому такий успіх мають? Бо це все блеф. Поки що на сьогоднішній день це, що вони досвідчили, це блеф. Ми серйозні, ми друга армія світу, ми там щось там, щось там. А вони, коли пішли в наступ, то виявилося ніщо. О, і я собі думаю, Боже мій, та це то, що з нами робить диявол постійно. Диявол так нас закручує в брехні, що ми застрягаємо, і ми собі думаємо, та що я зроблю з гріхом, правда? Та що я зроблю з матюками? Та що я зроблю з осудженням? Ну нічого не зроблю. Неправда. А ну ж попробуй. Попробуй потиснути. Попробуй трошки попостити більше, взятися за молитву. А в мене не виходить. Не, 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 не виходило дотепер, але вийде. Спробуй, візьмися в руки.
І ти, коли пробуєш, думаєш собі, ого, а то виявляється не так страшно. А потім, коли ти входиш у цю правду, слухайте, та я через віру в Ісуса, я є Сином Божим. Ого, я є дочкою Божою. Нічого собі. І слухайте, я маю право. Іменем Ісуса Христа нехай дух осудження вийде з мого, з мого дому, з мого дому і з мене. І він виходить. Ого, я можу наказувати злим духам? А Ісус каже, можеш, я тобі даю владу, тобі дана така влада. І ти собі думаєш, слухайте, та я легінь. Виявляється, диявол, він бреше, нещасник, аби доказати тобі, що ти ніхто, а він сильний. Неправда. Ти син Божий. Якщо ти віриш в Ісуса, якщо ти віриш, що Він помер за твої гріхи, то крапка. Ти син Божий. Ганяй його. Жени його, так, аби йому копита видко. Нічого собі. І тоді ти починаєш. Тоді вже ти підкочуєш рукави і ти входиш в азарт. Ого! В ім'я Ісуса Христа я відрікаюся від духа алкоголізму. Нічого собі. Я можу випити і можу випити в норму. І не бути п'яний. В ім'я Ісуса Христа відрікаюся від духа, не знаю, сигарет. Від духа матюків. Від духа брехні. І ти дивишся, раз, крок за кроком, Господь тебе виводить у, у правду. Послухайте, ну ми ж можемо поставити питання Івану Хрестителю сьогодні. Іване, Хрестителю, предтече пророче, та ти не міг там тихенько сидіти біля Ірода. Та добре тобі було, ви з ним каву пили. Так виглядає, що ви з ним навіть дружили. Ти не міг там змовчати тихенько на ту дурну Іродіаду. Мав би хоч голову на плечах. Ні, не міг. Тому <clears throat> ці, ці дві речі, ці дві речі, ці дві, дві, два вислови, які мені дуже допомагають останнім часом. Перший – це, як Марк Твен говорить, що правду треба подавати так, як пальто. Достойно, гідно, а не так, як мокру тряпку в обличчя. Ви знаєте, є такі люди, що «О, я всю правду скажу, в очі я не держу». Та добре, ти кажи правду, але як? Чи з любові, чи не з будування? А друге, що мене завжди збудоражувало, бо мене часом я не хотів щось сказати, бо думаю собі, ей, та буде конфлікт, та буде непорозуміння. А Григорій Великий навчив мене цього тижня, він каже, якщо виникає можливість, що через правду буде згіршення, то нехай так буде, бо краще не буде згіршення, аніж нехай помре правда, нехай постраждає правда. Уявляєте? Тобто правда – це щось таке, що не має залежати від мене. Це щось таке, що є і крапка. Так, ми маємо перевіряти себе як християни, чи, чи ми це говоримо з любов'ю, чи ми це говоримо, чи ми це подаємо делікатно. Це також важливо. Ви знаєте, що можна так ляпнути, що, що потім ти самим ляпом людину образиш. Але разом з тим ми завжди повинні шукати правду.
Правду. Ісус каже, пізнайте правду, і вона вас визволить. Вона вас, вона, вона вас зробить вільними. Вона вас зробить вільними. І тому так це важливо. Правда, істина. Нам треба бути праведниками. Тими, які шукають правду і утверджуються у правді. І, і тому всяке лукавство треба уникати. Всяке лукавство, з ним треба боротися. Я так пам'ятаю, десь, десь ми грали в волейбол, і там упав м'яч, ну, але я бачу, що упав на лінію, але швидше до, з моєї сторони, але швидше до аута, ніж до поля. Ну, і, мої, і, і моя команда всі мене питають, ну Тарас, правда, там було аут, ні? Чи, чи там, навпаки, там було поле. А я, ну, та хочеться уповісти. І я розумію, що все від мене залежить, бо нема такого судді. Ну і хочеться оповісти, що якби ми виграли, а, і, але треба говорити правду. Я кажу, ну ні, бо було, бо, бо, бо вийшло вон. І, всі, і вся моя команда так, Тарас, ти що? Та ти за кого? Ну і я розумію, що ну, якби, ну, ну, але треба, але треба бути правдивими. І, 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 і є спокуса, та це така дрібниця. Ей, це таке пусте, ну не є пусте. Ви розумієте, правда – це правда, а брехня – це брехня, де би вона не була. Ну так, наслідок може бути більший або менший. Тобто тут, тут на полі, коли ми десь граємо десь там за селом, тут менший наслідок, правда? А може бути більший наслідок, правда? Як вчора ми говорили з батьком, він каже, йому так запам'яталося із якогось інтерв'ю пана президента Російської Федерації, він каже, ну мій народ, мій народ любить, коли я брешу, то я їм буду брехати. І він так, так вже бреше, що він сам вже повірив у свою брехню, і, і просто вони, вони самі не, бідні не орієнтуються, де біле, де чорне, все так все мішмаш. І, і факт, що якщо не тренуватися, опиратися брехні, то ти в неї входиш. І для тебе, і це просто тоді неймовірно. Диявол тебе так перекручує, що для тебе брехня стає правдою. Наостанок лише, от такий нюанс, також така деталь, яку нам відкриває церква, яку нас навчає церква, це питання абортів. Світ каже, що ні, дитина, ну, ні, не дитина, плід, коли є в утробі жінки, це є плід. Дитина стає дитиною лише тоді, коли народиться, коли вже назовні. А, а доки є всередині жінки, то це плід, роби з ним, що хочеш. А церква каже, ні. Від моменту зачаття людина є людиною. Від моменту зачаття. Що означає плід?
Наш гінеколог каже, що ви би знали, отець Тарас каже, скільки ці колонки, які в мене є у кабінеті, скільком вже дітям врятувало життя. Він, він, він аборти не робить, але воно бере на огляд хитро. І він каже, і він каже, що включає на гучно серцебиття і, і робить тоді огляд жінки. А жінка така, а що це за звук? А ви чули, може, як серце б'ється дитини? Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Так швидко. Що це таке? А він каже, е, не звертайте увагу, то, каже, серце ся б'є у дитинки. У якої дитинки? Та цієї, що у вас. Як це у неї серце б'є? А так, у неї вже серце б'є досить давно. У неї вже є руки, ноги, дивіться, розвертає екран і каже, сльози тоді. І, і, і каже, ви б знали, скільком дітям це вже дало врятувати життя. А я потім йому ще подарував, нам у Меджугорі роздавали такі силіконові фігурки дітей, як, як дитина виглядає у дванадцять тижнів. Повністю руки, ноги, пальці, ніс. Така о дитина, виглядає собі шість сантиметрів, а вже повністю руки, ноги. Ось правда. Ця дитина вже сформована. Уявляєте? І, і, а диявол намагається навпаки, та де ви що? Ні. І то до, до такого є, є фільм, може вам скину в групу, дуже, ну, трошки жорстокий, але, але правдивий, про те, наскільки ця індустрія розвинена в Америці. І про те, що, наприклад, є навіть такий вид аборту, коли вже дитина май, майже з'явилася на, на світ, а можна їй ще голову пробити, бо вона ще вважається плодом, а не дитиною. Бо дитина, коли вже народилася повністю, тут є спеціальний інструмент, яким просто голову пробивають, і все тоді нема проблем. Нема дитини, нема проблем. І це страшно, бо це просто масштаби у мільйонах, у мільйонах масштаби брехня, убивство. При тому убивство дітей, які не мають жодного способу себе захистити. З цього треба покаятися, і треба пізнавати правду, і, і треба свідчити правду. Свідчити правду. Тому, брати і сестри, сьогодні за заступництвом Івана Хрестителя, котрий життя поклав за істину, котрий навчився добре у Ісуса, котрий також скаже: «Отче, прости їм, бо не знають, що роблять». Ну, бо не знають, бо вони, вони, вони у брехні. Їх обманули. Вони не знають, що роблять. Навіть якщо думають, але все рівно не знають. Бо не знають, що таке життя, не знають, де є справжнє життя. І навпаки, коли я бачу, коли люди пізнають правду, бодай трошки, вони вже чути не хочуть про брехню. Тому нехай правда входить у всі сфери нашого життя. Відмовляємося від усякого лукавства, від усякої брехні, від усякої неправди, бо коли ми входимо в неї, то ми робимо вчинки диявола. Коли навпаки ми робимо правду, коли ми шукаємо правду, відтворюємо її, тоді ми робимо вчинки Отця Небесного. І тоді ми схожі на Отця Небесного. Тоді ми є у вчинках, ну, справді дітьми Божими. То нехай так і буде.